Все, що стосується КНР, громадян Китаю, яких за свідченнями української влади від 155 до 163 тільки мінімально, тобто щонайменше, та це все завжди стосується Комуністичної партії Китаю. В Китаї неможливо діяти без волі компартії, тому що там діє їх система колективної відповідальності, там кожен громадянин зобов'язаний шпигувати на користь Комуністичної партії Китаю, і те, що вони просяться назад в КНР, тільки доводить, що за цим стоїть компартія. Так, у нас є деякі свідчення там з боку Reuters, та вони посилаються на якісь джерела в американському уряді, мовляв, це просто найманці. Китайці нам розповідають якусь свою басню, але вірити китайцям у жодному разі не можемо. Китайці не північні корейці. Дуже чітко теж маємо розділяти. Північні корейці – це жертви цього квазірежиму, утвореного китайцями і росіянами в минулому сторіччі. Це велика трагедія корейського народу, і там люди дійсно не хочуть повертатися до КНДР, а хочуть, як ми знаємо, повернутися до Південної Кореї. Китайці ж геть інша історія. Тобто вони свідомі були всього, вони мали доступ до інтернету. Ну, хтось з них там по-різному міг вербуватися, просто ми не маємо собі будувати ілюзій.